Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гру A Plague Tale Innocence, або ще її називають «Казка про чуму невинність», яку ми не так давно завершили проходити. Тож наливайте прохолодного кваску, залиште будь-який коментар цьому відео і погнали! A Plague Tale розповідає нам неймовірну історію про братика та сестру з заможної родини Дерунів Аміцію і Х'юго. Протягом усієї гри ми спостерігаємо, як зовсім чужі один одному діти стають справжньою сім'єю і готові заради неї на все. Через таємничу хворобу молодшого з Дерунів мати родини не підпускала до нього нікого, через що Аміція практично не знала свого братика. Сам сюжет гри буде тримати нас в напрузі протягом всієї гри і обростати новими фактами стосовно таємничої хвороби хлопчика Х'юго. Інколи мені здавалося, що про його хворобу знають абсолютно всі тутешні мешканці, крім нас. Гра постійно натякає нам, що наш маленький хлопчик особливий та має неймовірну цінність для ворогів. Головним нашим ворогом в даній грі виступає таємничий інквізитор Віталій, мотиви якого будуть послідовно розкриватись впродовж гри і ще більше заплутувати нас. Всю гру його прихвостні не дадуть нам сумувати і будуть нас постійно переслідувати, куди б ми не пішли. Тому для балансу сил розробники додали в гру персонажів, які стануть нашими вірними друзями та помічниками. Як то в нас в народі кажуть, гуртом і батька легше бити, ну, себто Віталіка. Чумна казка має цікавий геймплей хоча б через те, що зброєю головної героїні є її винахідливість і так звана праща. І тут буде невеликий екскурс в історію. Праща – стародавня зброя для метання каміння, металевих куль і тому подібного, що походить з глибокої старовини. Праща була поширеною зброєю античної легкої піхоти з народів Греції, Риму та Єгипту. В давнину хороший пращик ніколи не промахувався по людині на відстані до 70 метрів, потрапляючи прямо в голову. Що цікаво, праща часто застосовувалась в часи хрестових походів і ніколи не була зброєю аристократів. Навпаки, аж до часів французьких релігійних воєн нею завжди були озброєні нижчі класи. Але це ще не все. Сама гра теж містить безліч підсказок у вигляді квітів з описом їх використання в стародавній медицині, містить предмети середньовіччя, їх створення і застосування. Ці предмети також розповідають нам про реальні часи, коли вирувала чума. Але всі знахідки ще потрібно віднайти, адже більша частина з них добряче схована в різних закутках.
А щоб ефективно заспокоювати наших ворогів, протягом усієї гри нас будуть вчити різноманітним алхімічним сумішам, які не раз врятують нам життя або полегшать нам проходження. Інгредієнти до цих субстанцій щедро розкидані по всіх рівнях і закутках, тому можна крафтити по декілька пляшок і бути завжди готовим зустрічати ворогів, а також щурів. Власне, розробники ще на початку гри просять нас економити знайдені матеріали, оскільки вони нам потрібні, в тому числі і для апгрейду нашого спорядження, що дає непогані бонуси. На кшталт збити камінням шолом солдата, тоді як на початку гри це недоступно. Тож прокачка пращі і кишень буде в пріоритеті. Оскільки в грі всі навколишні села та міста захопила чума, вона супроводжувалася справжнім морем щурів. Ці малі ненажери їли всіх підряд – людей, худобу, трупи, нашу Аміцію. Тому інколи сама гра підштовхувала нас використовувати щурів як зброю, щоб ліквідовувати наших ворогів. А найбільшим откровенням був зв'язок Х'юго зі щурами. А який саме зв'язок, вам ще доведеться це з'ясувати. Отже, чи варто пограти в казку про чуму? Однозначно варто. Незважаючи на жорстокість і насилля, що показані в грі, вони передають нам атмосферу непростих часів середньовіччя, поглиблюючи нас ще більше в сюжет. Також складно не прив'язатись до самих героїв та їх супутників, адже вони виявились надзвичайно живими і пропрацьованими, їм співчуваєш, за них вболіваєш. Тому A Plague Tale можна заслужено вважати однією з шедеврів ігроіндустрії. На цьому у мене все. З вами була Аволіана. Підтримайте канал вподобайкою, своїм богатирським коментарем заради розвитку українського ютубу. А ми з вами побачимось зовсім скоро.